Коротше, всім привіт! Сьогодні я буду створювати принцесу Жасмін. Вона моя любима. Та мені якась подружка її понарізувала, то я вирішила зробити ще раз тутор, як її зробити. Я вам е, покажу пізніше, е, як воно, як її створити. Так, починаємо її створювати. Бровки в неї будуть такі, думаю, оченята в неї були вроді такі гарні. Вона вроді була так, синя вона була. Вона буде отак усміхатися, отак. Ні, не так, от вже якось типу прям. Отак вона буде усміхатися. Ні, так, так гарно. Їй треба якісь гарні рум'янці знайти. Ні, вони. О, такі гарні рум'янці. Так, вона була з таким ніби хвостиком, чи що це? Ну, щось таке похоже, їй треба підібрати, як жасміночку. У неї був такий ніби хвостик, щось похоже на то. Мені треба започаткування цього хвостика перше знайти. О! І зараз я продовжу її хвостик, такий гарний. Ні, це не то. Ой, блін, що я клацаю? Ні, це не той. О, краса. Зараз ми їй поміняємо колір волосся. Такий. І колір обличчя їй теж треба поміняти. Було в таких східно-западних країнах, то ми таке і робимо. В неї вроді були як костюмчик ніби, то ми зараз як костюмчик. Ніби. Ні, це точно ні. Як е, ніби штанішки і такий светерок. Ну, не светерок. Коротше, така штука. Ну, я щось маю шубку похоже знайти. Надіюсь, щось нормально. Опа! Чиназис. Сюди, сюди. Ще якісь штанішки модні треба. Ну, щось таке. Ну, ну це на Жасмін не похоже. Ну, щось таке сяке. О, блін, я такі штани собі хочу. Опа, щось таке, але якісь ніби іншого кольору. Тобто тільки тут модні варіант. Боже, хоч би щоб щось нормальне було. О, все, все, я беру то. То краса, я не знаю. Ізискано. І в неї було. Ні, шкарпети ні. Якісь в неї були туфлі, але білі, але тут білих туфель видно нема. Є. О, отаке щось в неї було, отаке щось в неї було. Так. О, ось таке щось. Ні, бантики ні. О, босоніжка. Це на неї щось похоже, так. Може, щось гарніше. Щось таке. Так, то буде таке. Що щось моднішого не знайду, буде таке все. Так, ще, ну, як в принцесу, в неї має бути якась прикраса, то в неї щось було таке похоже. І сережки ось такі десь в неї були. Так, і сумку їй, думаю, не потрібно. Окей. Всім па-па. Чіл. Маленький.